Доброго дня! Мене звати Володимир Мирославович Голод, я лікар-невропатолог, лікар-експерт по обладнанню Нуга Бест. Перед вами обладнання Нуга Бест, масажне ліжко N-6, яке має свої структурні елементи. Це роли, турманіві роли, якими проводиться масаж тої частини тіла, яка розміщена на них. Це є площадочка з турманівої кераміки, яка знаходиться в ногах і в руках у людини, яка лежить на масажному обладнанні. Також це п'ятикульковий турманівий проектор і пояс-міостимулятор. Зараз ми розглянемо, як можна використати ці складові частини обладнання з оздоровчою метою при впливу на організм людини. Гіпертонічна хвороба, хвороба підвищеного артеріального тиску. Друзі, артеріальний тиск у людини підвищеним вважається, коли верхній тиск вище 140, а нижній вище 90. Все, що до 140-90, це тиск нормальний. Але високий такий тиск – це спазм судинної стінки. Серцево-судинна система заповнена кров'ю, але судинна стіночка має м'язову оболонку. І коли м'язова оболонка спазмується, кров, яка є в судинах, здавлюється, і артеріальний тиск підвищується. Причина підвищення артеріального тиску, як спазм судин, завжди викликається поганою роботою нирок. Основна функція нирок – це очищення організму, і для цього потрібна вода. І якщо цієї води буде поступати менше, ніж потрібно ниркам, тоді виділяється гормон ангіотензин, ангіотензин судинозвужувач, судини звужуються, і тиск піднімається. Тобто тиск піднімає завжди нирки. Тоді, коли вони не можуть помити організм тією дозою води, яку п'є людина. Тобто гіпертонічна хвороба, хвороба підвищеного тиску – це хвороба людей, які мало п'ють воду. Як в такому випадку з гіпертоніками поступити? Як гіпертонікам можна допомогти, особливо враховуючи обладнання N-6? Ну, саме перше, без чого, власне кажучи, і не вийде вирішити проблему гіпертонії, це треба, щоб людина пила достатню кількість води, відповідно до свого віку. А потім потрібно ще, щоб з цією водою нирки справилися. Дуже часто мені люди кажуть, я не можу пити таку кількість води, і в мене виникають набряки, я набрякаю. Як зробити, щоб цю дозу води справився організм, справились нирки? А для цього треба забезпечити через нирки гарний кровоток. Для цього людина лягає на масажне обладнання, проводить масаж, роловий масаж, і тоді ролами прогрівається область нирок, і нирки, отримуючи дозу, потрібну для них дозу тепла, можуть справитися з цією дозою води, яку випиває людина.
І друге, що потрібно зробити, щоб тепло доходило до нирок ще і через ноги. Необхідно прогрівати ноги. А прогрівати ноги – це людина розміщує свої гомілки на площадочці турманівої кераміки, і коли ноги знаходяться на оцій площадочці, то в них вони прогріваються, і тепло із прогрівання ніг доходить до нирок і дає ниркам правильно працювати. Обов'язковою ще умовою для вирішення проблеми гіпертонії є те, що людині потрібно ще обов'язково походити якийсь час, порухатися, дати якийсь рух, якусь фізичну активність зразу після цієї процедури. Тобто, якщо людина намірила, що в неї є високий тиск, вище 140, вище 90, треба випити води. Треба лягти на масажне ліжко, промасажувати собі спину, прогріти нирки, прогріти ноги і потім ще деякий час походити. І це призведе до того, що тиск у людини знижується. Тобто не треба пити таблетки для тиску. Тиск треба вилікувати, тиск треба вирішити, щоб він більше не піднімався. А для цього якраз і треба проводити оці процедури за допомогою масажного обладнання N-6. Друзі, ми з вами розглянули, як саме потрібно використовувати масажер N-6 для вирішення своїх проблем. Залишайтеся завжди з Нуга Бест. Дякую вам за увагу.